Всіх вітаю, дорогі друзі. Сьогодні 30 січня. На дворі мороз, передають ще великі морози. Сьогодні не дуже великі, але передають ще великі морози. Сіяти якби ще рано, ну деякі культури вже посіяли, але немає ще де з ними так носитися. І, ну, продовжуємо скуповувати рослини, цибулини, насіння, все, що підготовка до весни, ґрунт, тару. Чим займаємося, щоб не скучати за тими днями весняними, і щоб коли вже настане весна, можна було вставати і все робити, всю роботу. От я хочу показати, я одержала посилочку і хочу показати ось цю посилочку. От я ніколи не вирощувала гладіолуси. Я любила жоржини, тому що я раніше украшала тільки свою ділянку, подвір'я. А гладіолуси мені казалися так, перві квітки зацвітуть, і поки зацвіли верхні, нижніх вже немає. І вони мені якось не дуже цікавили. Все я вирощувала, а окрім гладіолусів. Колись ще в дитинстві мама моя трошки вирощувала, але теж як особливо так їх не дуже крепко любила. Ну, я коли подивилася вже, ну, раніше були гладіолуси які маленькі, червоненькі, там розовенькі, і більш ніякого кольору не було. Так почали поступово на протязі мого життя появлятись там біленький появився. Та, ну, а такого різноманіття, як зараз, різносортності такої не було. А я подивилася у Фейсбуці і кругом такі гарні сорта, і я щось захотіла вирощувати гладіолуси. Захотілося мені. І ще одна причина є: в тому році я пробувала продавати квіти, букети, на зріз квіти сіяла. Ви знаєте, я не скажу, що такий великий дохід від букетів, але цікаво мені дуже стало складати ці букети. Мені так подобалося. І іменно ці всякі композиції. Колись я раніше пекла торти на замовлення, і теж зверху тортів робила всякі ці квіткові композиції, складала квітки. Тепер я вже цим не займаюсь, брак здоров'я. І хочу тепер <laughs> рішила живими квітами це робити.
І я виписала гладіолуси. Хочу показати вам розпаковку цих гладіолусів. Так як це я починаючий, мене, ну, я якісь там сорти я не вибирала, якісь там як колекціонер, але виписала всіх сортів набір. Спочатку хотіла якогось одного сорту виписати, а потім вирішила ризикнути і виписати набір цих гладіолусів. Виписала, звичайно, я самі такі дітки четвертого розбору і третього, це були самі дешеві, тому що трошки такі великі цибулини мені не по карману, так як я пенсіонерка з не дуже <laughs> великою пенсією, маленькою пенсією. Хоч проробила все життя. Ну, таку ми маємо в нашому віці, такі в нас пенсії маленькі. От. І виписала дітки, виписала гладіолуси. Хочу показати, що я виписала. Така, получила я ось таку коробочку з гладіолусами. Звичайно, я розпакувала, мені допомогли розпакувати коробочку, так як мене поранила пальця, я не дуже, то я, розпаковка в мене, ну, була раніше. Хочу, тепер я покажу зараз, як налаштую свою камеру. І ось подивіться, так з любов'ю людина Іра вислала мені ці гладіолуси, як вони упаковані, щоб не померзли. І відправлені були під час ось потепління, цих пару день потепління. Гарненько так все рівно упакувала. Я й переживала, думаю, щоб на морози не попало. Ну, вона постаралася з Чернівців. Жіночка чи дівочка, не знаю, ну, така приємна людина. Я навіть не побоялася з нею переслати їй гроші. І чомусь в мене було таке довір'я до неї. Ще покажу ось. Получила я, одержала я ось такий пакетик з дітками. Я виписала 10 сортів діток. Так як це тут по 15 штук, оце пакетик, тут 10 пакетиків на 200 гривень. 10 пакетиків. І виписала ось такі ось гладіолуси.
Настроїться. Гладіолуси вже більші. Всі підписані. Ось які. Подивіться, кожна цибулинка ось так запакована гарно. Кожна і підписана, кожна цибулинка. Це цибулинка ось третього розбору. Це вирощена з дітки. І вона вже буде цвісти в цьому році. Може, вона не дасть ще такий цвіт гарний, як, ну, ось покажу. Жалко, розірвала. Ось такі ось цибулинки. Ну, звичайно, є тут і більші, і менші. Я так ось більша цибулинка. Це перший розбір. І на кожній цибулинці ось написано назва. І ось я виписала 30 таких сортів цибулинок. 30 цибулинок і 30 сортів. О, і дивіться, прийшов мені ще й отакий подарунок. Подарунок суміш діток. Ось такі гарненькі дітки, сухенькі, всі такі, гарний вид у них. Це тут суміш мене влаштовує. Я дуже дякую пані Ірині за такий подарунок. Це дуже приємно отримати і подарунок, і ще й такий солоденький, цукерочки одержала. Гарні цибулинки такі. І тут я не буду називати сорта, тому що це займе велику відео. Сортів тут 30 штук. І кожна, це ж потрібно так любити ці рослини, що кожну цибулинку, дивіться, в такий конвертик підписано і запаковано кожний конвертик. Також виписала я дітки. Поки більш я виписувати нічого не буду, тому що ще лад потрібно дати цьому, що я вже навиписувала. І ось «Подари мне улыбку». 15 діток.
Таких зараз подивимося, що це за дітки. Не хочу ще я рвати цього пакетика, щоб не все перепутати тут. Ну, зараз я розпакую, подивимося. Ось таких 15 діток. Чистенькі, гарненькі. Ось 10 таких наборів. По 15, по 17 діток, 17 діток, сумасшедший день. Ну, такі ось наборчики. Дуже такі. Буду вирощувати із діток, подивлюсь, що в мене вийде. Ось покажу, що я таку суміш первого розбору голубиї сніжинки. Тут уже ось така цибулина. Я подивилася, виявляється, що ці цибулини, гладіолус, бувають і чоловічі, і жіночі. Я такого іще не знала. Ну, так як я показала, що жіночі кругліші, а плоскіші це чоловічі, і що жіночі красивіші гладіолуси. Краще цвітуть і краще розмножуються. От така для мене новина. Я ще такого не знала, що таке може бути. Ось що я придбала в цьому році. Буду починати, я завжди, завжди люблю щось новеньке. В тому році, позатому, напевно, році я вирощувала бегонії з насіння. Сподобалося мені. Но в цьому році вже бегонії я не вирощувала, вже вони мені надоїли. Я лишила тільки беліконії собі на деякі сорта. То не всі в мене збереглися. Дуже така вона гарна квітка. Дуже мені подобається. Но уход потрібен за нею і примхлива свого роду. В цьому році я пробую вирощувати, це в мене новеньке, що гладіолуси і еустому. Побачу, що з того вийде. Покажу еустому, яку я посіяла. Оцю еустому я посіяла Десь, напевно, перед Новим роком. Ось така вона в мене. Я виписала 10 насінинок. Всі 10 зійшли. Тут у мене 9, тому що в мене кішечка тут попрацювала, перекинула мені і одну я десь згубила, не насінинку, а вже рослинку. Ну, лишилося у мене тут 9 штучок, ось таких. І ще посіяла я пізніше, виписала. І от такі посходили малесенькі-малесенькі діточки. Ось такі. Вірніше, це я не виписала, це я купила у нашому магазині ось цю. Тут у нас, в місті нашому. І ось ще я посіяла 5 насінин, які я одержала з Флорасад. Не знаю, що там вийде, але я їх тільки вчора посіяла. І в мене вийшло отаких 3 етапи еустоми. Буду пробувати вирощувати таких торфяних. Вона не любить, я не знала, що вона не любить дуже пересадки. І я її посіяла у таких торфяних таблетках. І дуже поливаю дуже акуратно, пипеточкою. Ну, що буде далі? В мене такий експеримент. Поки що я посіяла це еустому і посіяла краспедію. Краспедія – це сухоцвіт такий, багаторічний. Я ще теж її не вирощувала. Багато квітів я вирощувала, але такий асортимент, як зараз є, я ще таких не, ну, таких нових, все новшество, все я знімаю. Ось така у мене новина, таке я одержала, що я хотіла поділитися з вами. От, що буду сіяти, я буду показувати. Я вас прошу, підписуйтеся на мій канал. Трохи цілу зиму я не знімала, а не було що, і не було настрою таке з нашими теперішніми такими ділами, з війною цією, то немає настрою. І трохи відбилися мої глядачі від мене, мої підписники. Я вас прошу, заходьте до мене, дивіться, я буду показувати, я буду вирощувати на розсаду овочевих культур. Я розкажу, як можна заробити швидкі такі гроші. Ну, як швидкі? Наробитися треба, але швидкі вони в тому, що можна за пару місяців посіяти їх, потім вони ростуть місяць там чи скільки, і продати. Такі гроші, що не треба чекати Рік чи два, поки виросте щось там. Ну і я надіюся, якщо все буде, дасть Бог, благополучно, і все це буду сіяти, назбирала насіння свого, помідорчики буду сіяти і буду показувати, як я вирощую. У мене вже з цим досвід є, і вирощування і помідорів, і капусти, і всяких овочів, огірків. Тому я буду все ділитися. Кого це цікавить, будь ласка, будьте зі мною, підписуйтесь на мій канал «Улюблена садиба». Я всім бажаю крепкого здоров'я, миру і добра. До зустрічі! Ще хочу вам сказати, кому, хто хоче, хто зацікавився, де я купувала ці гладіолуси, хто б ще хотів би собі їх придбати, напишіть мені в коментарях, я вам відповім. Продавець, мені кажеться, дуже відповідальний і надійний. Тому я всім раджу.